Вітаю! Сьогодні поговоримо про дещо справді важливе. В Україні готується закон, який може кардинально змінити життя внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про повну цифровізацію обліку та абсолютно нові підходи до інтеграції. Ну що ж, давайте розбиратися, що це все означає. Так от, власне, ключове питання – як саме цей новий закон трансформує всю систему обліку ВПО? І, знаєте, це не просто про якісь технічні дрібнички, а про фундаментальну, таку, знаєте, тектонічну зміну всього підходу.
Почнемо з бази. Парламент готує абсолютно новий закон, щоб модернізувати облік ВПО. Ідея в тому, щоб зробити весь процес набагато прозорішим і ефективнішим. А для цього потрібні сучасні цифрові інструменти. Бо стара система, будемо відверті, вже просто не встигає за викликами часу.
Окей, а тепер до головного. Новий закон приносить, по суті, дві ключові зміни. Перша – все переходить у цифру. Це було очікувано. А от друга, не менш важлива, це зміна юридичного статусу переселенців у громаді. І от про це поговоримо детальніше.
І от що найцікавіше, старий закон не просто там редагують чи доповнюють, ні. Його скасовують повністю, а на його місце приходить абсолютно новий, розроблений з нуля, з огляду на всі сучасні цифрові реалії. Це не просто якісь поправки, це повний перезапуск системи. А ось і одна з найпотужніших змін. ВПО тепер автоматично вважатимуться постійними жителями тієї громади, де вони зареєстровані. Це насправді надзвичайно важливий крок. Він відкриває доступ до багатьох місцевих послуг та можливостей, які раніше були ускладнені.
Так що ж це таке жителі територіальної громади? Ну, простими словами, це означає, що переселенець стає повноправним членом громади з усіма відповідними правами та можливостями. Це такий собі крок від тимчасового статусу до повної справжньої інтеграції.
Добре, система змінюється, стає цифровою. Але навіщо все це? Яка кінцева мета цих змін? Чому держава взагалі вирішила впровадити таку складну нову систему? Давайте розберемось в основних причинах.
Насправді, цілей тут три. По-перше, і це логічно, треба зрозуміти реальні потреби людей. По-друге, побачити, наскільки успішно вони інтегруються в нові громади. І третє, що найголовніше, на основі цих точних даних розробляти значно кращі та ефективніші програми підтримки.
Окей, з навіщо розібралися. Тепер давайте до як. Як саме це все працюватиме на практиці? Бо в основі всієї цієї реформи лежить нова єдина база даних.
Дивіться, механіка доволі проста. Створюється єдина база даних. За неї відповідатиме Міністерство соціальної політики. Кожен переселенець отримає доступ до всіх своїх даних через особистий електронний кабінет. І що дуже важливо, цей доступ буде абсолютно безкоштовним і зручним.
Але давайте про найважливіше. Адже всі ці зміни, вони ж не просто для зручності держави. Що це дає самим людям, переселенцям? Які конкретні переваги вони отримають? І от тут, знаєте, найкраще скаже сам законопроект. Є там така цитата, вона говорить сама за себе. Закон не просто створює якусь базу, він чорним по білому гарантує кожній людині право на доступ до інформації про себе. А це означає більше прозорості та контролю над власними даними. Це ж фундаментальне право.
І що це означає на практиці? А те, що доступ буде через захищений особистий кабінет. Тобто можна буде в будь-який момент зайти і перевірити свої дані, переконатися, що все правильно. Просто з комп'ютера чи смартфона.
Тобто, якщо підбити такий короткий підсумок, новий закон має дві головні переваги. По-перше, він робить стосунки між державою та громадянином набагато прозорішими, а по-друге, він створює зрозумілий і чіткий шлях для інтеграції переселенців у нові громади.
І все це, звісно, підводить нас до головного, можливо, дещо філософського питання. Чи стане ця цифрова реформа тим самим справжнім мостом, який допоможе людям почати нове життя у новій громаді? Ну що ж, це покаже тільки час.